Чи є в даному будинку речі, які вам не належать, або викрадені речі, або заборонені в обігу?
Да. Да.
Які саме?
Камеры.
Які саме камери?
Обычно белые камеры.
Де ви їх взяли?
На ней.
Разів.
Дня 4 назад.
4 дні тому. Що ви зробили?
Забрав камери.
Яким чином?
Ну, зірвав.
Ви погоджуєтесь добровільно видати працівникам поліції викрадені речі, які знаходяться у вашому будинку?
Да. Погоджуюсь.
В ході обшуку в житловому приміщенні, в спальній кімнаті виявлено так, відеокамера. Яким чином ви камери знімали і від'єднували?
Плоскогубцями.
Отаким, оцим, саме цими плоскогубцями? Полиці в шафі виявлено предмети, схожі на патрони.
До чергової частини Шевченківського управління поліції надійшов виклик про те, що в парку Веселка невідомі особи здійснили крадіжку камер відеоспостереження. В ході реалізації оперативної інформації працівниками карного розшуку було викрито та затримано особу, яка здійснила дану крадіжку. Ми провели невідкладний обшук за місцем мешкання фігуранта. В ході обшуку слідчим в присутності понятих було виявлено та вилучено 20 камер відеоспостережень, сервера та комплектуючі до них, інструменти, за допомогою яких злодій здійснив крадіжку, а також було виявлено 31 набій до автомату Калашникова. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом було розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами» Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.